Козацтво зіграло чи не найбільшу роль в історії України. Вплинуло на формування, на формування специфічних рис, самосвідомість національного характеру. Воно надихало українців на боротьбу проти феодального гноблення, національного рабства. Козаки захищали кордони нашої держави від нападів турків, татар, ляхів. Запорожці були шляхетними, гордими і нескореними. Вони пишалися національністю українців.
Враховуючи історичне значення і заслуги українського козацтва у ствердженні української державності та суттєвий внесок у сучасний процес державотворення, указом Президента України від сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року встановлено День українського козацтва, який відзначається щорічно в день свята Покрови Пресвятої Богородиці. А чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Президент України Петро Порошенко підписав указ, в якому чотирнадцяте жовтня встановлено й Днем захисника України.
Ми сердечно вітаємо усіх захисників із таким прекрасним святом. Бажаємо здоров'я, сімейного затишку. Хочеться вірити, що вже у найближчому майбутньому ця доблесна справа стане потрібною лише теоретично, що гібридна війна на сході України вже нарешті закінчиться.
На сцену запрошуємо нашу гостю Світлану Шамрай.
Присвячується учасникам антитерористичної операції, їхнім родинам, їхнім матерям та їхнім дітям.
Ти, сину, вітаєш де неню, і слізки на віях блищать. Твій неню є кров'ю у венах землі, що по праву твоя. Він там, де гартується воля, в горнилі, що зветься АТО, де й досі руйнується доля всіх наших синів і дочок. Він там, де історію пише народ, що піднявся з колін. Він неньку України боронить, боронить тебе і мене. Він там, де звучить ще Не вмерла і лине під Божий покров, аби стрепенулась Говерла і збурила приспану кров. Він там, де пульсують мільйони свобідних сердець, як одне. Він неньку Вкраїну боронить, боронить тебе і мене. Не плач, мій синочку, за неньок, з очей своїх слізки зітри. Поглянь, жовто-сині знамена розгойдують волі вітри. Вибач, синочку, що твого татка немає біля нас. Але замість подарунка від святого Миколайчика він шле тобі лист. Ми п'ємо тільки чай на хребтах барикад. Синку крихітко, знай, вже не звернем назад. Хоч ні кроку вперед не зробили ми ще. В цій війні краще смерть під ворожим мечем, ніж коритись щомить знавіснілим катам, які звикли, що ми боїмося кийка. Тут війна не минає без жертв. Вибач, синку, мені в Миколайків четвер, що тобі не несу Миколайчиків міх. Якби міг, то й весну тобі вклав я до ніг. Нині ж татко димком весь пес пропав до душі. Звільню неньку з оков, повернуся мерщій, а тим часом Україна вся палає, Україна у вогні, і ніхто тепер не знає, чи залишимось живі. Відклади свою ти втому, відклади і страх, і біль, іди, іди назустріч тому грому, для якого ти лиш ціль. Я стою обабіч тебе, не лякаюся вогню. В твоїх очах я бачу небо. Попереду кривавую борню, комусь ти батько або син, для когось чоловік коханий. Стоїш без зброї перед тим, для кого ти трофей жаданий. І знаєш ти, нема назад дороги, бо відступ твій то знак кінця. Ще ж не написані всі кляті епілоги, аби здобути перемоги знак вінця. Плачуть матері і плачуть діти за зруйновані життя своїх батьків, та в серцях наших завжди будуть жити герої ці Страшних років закричали «Огонь!» По ту сторону моєї барикади. Вони в братах врагів бачать либонь, беруть рушницю грошей, обіцяних заради. Пролунав десь вистріл, товариші у наступ ідуть, розділивши мою матір навпіл, штурмом нову січ беруть. Товариші побігли хто куди, одна лиш я зосталась. Від холоду сольоної сльози до тебе, хлопче, усміхалась. Ти підійшов, як звір, всміхався, до тебе руку миру подала. Рукою ти до мене замахнувся, і я на землю, як із неба полягла. Ти довго огортав мене полою, а я ж молилась, я хотіла жить. Ти з уст царя став вовік героєм, тому нехай пливе жорстока мить. Жандарм стояв, в ногах криваве тіло, неначе через перешкоду перейшов, і стало все для тіла вічно білим. За ним ревіли дзвони всіх церков.